Добрий день вам, дітки! Добрий день! Добрий день вам, киці! Няв-няв-няв! Добрий день вам, мишки! Пі-пі-пі! Добрий день, маленькі друзі ви мої! До мишки ми, малята, привіталися, мишка нас почула і прибігла до нас. Добрий день, мишко!
Добрий день, малята! Я мишка, живу в казочках. В яких саме казочках ви мене зустрічали? А я вам зараз покажу.
Так, мишко, покажи і розкажи нашим малятам.
Казка «Кмітлива мишка». Казка про неслухняне мишеня. Казка «Ріпка». Казка «Рукавичка». Казка «Курочка Ряба». Казка «Теремок».
Мої маленькі друзі, чому нас вчать казки? Мишко, розкажи нашим маленьким діткам і покажи.
Казка вчить не боятися труднощів. Казочка допомагає дитині дізнатися, що є хороші і погані друзі. В житті важливо мати друзів. Кожен казковий герой завжди має друзів. Казка говорить, не можна засмучуватися, якщо щось не вийшло.
Як цікаво, мишко, ти нам все розповіла і показала. Тепер малята будуть знати, чого ж нас навчають казки. Ой, засиділись ми, мишко. Прийшов час веселої руханки.
Хто тримає цей район?
Пес Патрон! Пес Патрон!
Хто крутіший за айфон?
Пес Патрон! Пес Патрон!
Хто не ходить на газон?
Пес Патрон! Пес Патрон!
В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон! Пес Патрон!
Пес Патрон! Пес Патрон!
Таких нам треба батальйон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Рішучіший, ніж Макрон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Біжить постійно марафон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон!
Хто оберігає сон?
Пес Патрон! Пес Патрон!
В кого Джолі телефон?
Пес Патрон, пес Патрон.
Задоволений, як слон.
Пес Патрон, пес Патрон.
Это що за покемон?
Пес Патрон, пес Патрон.
Пес Патрон, пес Патрон.
В сільпо полює на скидон.
Пес Патрон, пес Патрон.
Інтерв'ю візьме Гордон.
Пес Патрон, пес Патрон.
Притулі скинувся на дрон.
Пес Патрон, пес Патрон.
Тепер собачий еталон.
Вже ми з вами і порухалися. А зараз, малята, я з мишкою підготувала вам цікаву казочку. Казочка називається "Ріпка". Тож відкладайте свої ви справи, балачки свої, забави. Сядьте зручно всі, будь ласка, надіслала лист нам казка. Але спочатку я вас, малята, познайомлю з казковими героями. Вони незвичайні, а незвичайні тим, що живуть на пальчиках. Це, малята, і дід Андрушка, і баба Марушка, і дочечка Мілка, і навіть кицька Варварка та мишка Сіроманка. Тож сідайте, казочка розпочинається. Жив собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка Мілка, а в донечки собачка Фінка, а у собачки кицька Варварка, а у Варварки маленька мишка Сіроманка. Прийшла весна. Вийшов дід на грядку, взяв лопату, скопав грядку, полив грядку та й посадив ріпку. Ой, і працював наш дід немарно. Зійшла наша ріпка гарно. Вийшов наш дід на город, набравши води повен рот. Ріпку дідусь поливав і життя їй охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу такою, як мишка була. Потім, як буряк. Росла наша ріпка, росла і стала, як дідова голова. Тішиться наш дідусь, аж не знає, де стати. І ось наша ріпка виросла, тож час ріпку рвати.
Підійшов ближче до ріпки, взяв ріпку за чубрину, тягне руками, вперся ногами. Мучився дідусь увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дід Марушку. Іди, Марушко, не лежи, ріпку вирвати мені допоможи. І пішли разом на город, гуп-гуп. Взяли вони ріпку за чуб. Баба діда за плече, смикають ріпку, смикають, а ріпка сидить у землі, як пень. Працюють руками, упираються ногами, промучились дід з бабусею увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе бабуся дочку Мілку. Іди, Мілко, не лежи, ріпку вирвати нам допоможи. Пішли вони до ріпки, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, а Мілка бабу за спідничку. Тягнуть руками, упираються ногами. Ох і промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе донька собачку Фімку. Іди, Фімко, не лежи, ріпку вирвати нам допоможи. І пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, Мілка бабу за спідничку, собачка Мілку за фартушок. Ох і тягнуть руками, упираються ногами, промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Іди, Варварко, не лежи, ріпку вирвати нам допоможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, Мілка бабу за спідничку, Фімка Мілку за фартушок, а Варварка Фімку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, і впираються ногами, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця Варварка мишку Сіроманку. Іди, мишко, не лежи, ріпку вирвати нам допоможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, Мілка бабу за спідничку.
А собачка за фартушок. Варварка киця собачку за хвостик, а мишка сіроманка кицю взяла за лапку. Потягли так потягли. Ох, так і покотилися. Вирвали ріпку, впала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, а баба Марушка на доньку Мілку. Мілка впала на собачку Фімку, а Фімка впала на кицьку Варварку. Кицька Варварка впала на мишку Сіроманку. Вирвали ріпку. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Ось і казочка скінчилася. Ви були уважні, малята? Тож скажіть мені, будь ласка, хто посадив ріпку? Так, це дідусь. Кого покликав першу на допомогу дідусь? Це бабуся. А як говорить собачка? Гав-гав-гав. А як говорить мишка сіроманка? Повторіть зі мною. Пі-пі-пі. Бачу, що втомилися малята ваші оченята. Тож прийшла зорова гімнастика, малята. Казочка Ріпка вчить нас допомагати один одному та бути дружніми. Так, мишка?
Саме так, дітки, ви були уважними, ви молодці. Мені час повертатись до своєї нірки.
Дякую тобі, Мишко, що ти до нас сьогодні завітала. Але так лине швидко час. Слухайте, малята, обов'язково казки. Казка вчить, як на світі жить. До побачення!